Знаєте, це якась національна біда. Багато поколінь політиків в Україні роззброювали свою державу. От на початку двадцятого століття в Україні вистачало таких соціалістів, які говорили про те, що Україні не потрібна своя армія. Такий яскравий представник цих ліваків Володимир Винниченко тікав від наступу російських військ з Києва, столиці, так далеко, що опинився у Франції, де і писав свої книжки, і малював свої картини. Що цікаво, що цікаво, що нинішні демілітаризатори також полюбляють цю країну. До прикладу, журналіст Михайло Ткач знайшов екс-президента України Леоніда Кучму і колишнього міністра оборони Олександра Кузьмука теж у Франції. Шановні, ми з вами на власній шкірі розуміємо, відчуваємо і бачимо, до чого призводить роззброєння України. Тому маємо робити дуже серйозні висновки. Справа в тому, що після ядерного роззброєння ну, керівники України от ніби отримали таке задоволення від демілітаризації власної країни і пішли ще далі. Цього вже ніхто не вимагав, Захід цього точно не вимагав. Але я нагадаю, що в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Україна передала Російській Федерації п'ятсот сімдесят п'ять крилатих ракет і одинадцять найновітніших бомбардувальників. І, до речі, наші колеги з програми «Схеми» Радіо Свобода провели розслідування і навели докази, що саме цими ракетами росіяни зараз нас з вами, шановні, і обстрілюють. Це ракети Х п'ятдесят п'ять, які Україна свого часу, в тому числі, не лише цими, зрозуміло, але в тому числі передала Росії. Якщо поіменно згадати, хто був причетний тоді до передачі цих видів зброї, ну, зрозуміло, це відбувалося за часів президентства Леоніда Кучми. Далі, Валерій Пустовойтенко, як прем'єр-міністр України, підписував цю угоду з Володимиром Путіним, подавав документи щодо затвердження угоди на передачу озброєння Борис Тарасюк, він навіть в пояснювальній записці парламенту, Борис Тарасюк, євроінтегратор відомий, тоді обґрунтовував, угода мала дати відчутний позитивний економічний ефект для України. Один із тих, хто також погодив угоду з Росією, це Анатолій Кінах, який на той момент в дев'яносто дев'ятому році був а, першим віце-прем'єр-міністром. Свій голос за, я цитую зараз, передачу ракет Москві віддав Сергій Тігіпко, тодішній віце-прем'єр з питань економіки, і схвалив угоду і Олександр Кузьмук, тодішній міністр оборони України. І коротка ваша відповідь. Скажіть, будь ласка, от всі ці панове, вони мають нести якусь політичну відповідальність за роззброєння держави Україна?
В першу чергу вони всі порушили закон України тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, це ратифікація договору «Старт один» про скорочення стратегічних наступальних озброєнь. У цьому законі написано, що знищенню підлягають лише тридцять шість відсотків стратегічних носіїв і сорок два відсотки ядерних боєголовок. Крапка. Всі інші стратегічні озброєння, до яких належить і стратегічна авіація, крилаті ракети, знищенню не підлягають. Я кажу про рішення Верховної Ради України. Тому в першу чергу вони порушили український закон. А далі е, мала б працювати прокуратура і з'ясовувати, яким чином без рішення парламенту, який тільки може одноосібно ухвалювати рішення, які стосуються державної власності, бо він уповноважений на це українським народом. Так говорить Конституція.
Дякую.
І тому не можна говорити сьогодні про іншу зброю, яку передавалася Росії, без рішення парламенту. Цього не було. Значить, вони повинні відповідати відповідності до закону.
Дякую, дякую. Тобто всі згадані посадовці доклалися до роззброєння України перед лицем цілком ймовірного агресора. Юрій Костенко з нами, шановні, був на зв'язку, міністр охорони довкілля та ядерної безпеки і автор книги «Історія ядерного роззброєння України». Ви, звісно, можете запитати, от навіщо ти ворушиш минуле? Що було, те загуло. Але, знаєте, психологи кажуть, що кожна людина і кожна нація має проробляти своє минуле. Ну, щоби надалі не робити таких страшних катастрофічних помилок. І насправді ми маємо пропрацювати своє минуле і зрозуміти, що роззброєння України – це точно не наш шлях. Україна розташована в такому місці планети, що демілітаризація і всілякий, а, о, всілякий пацифізм просто неможливий в цьому місці. В цьому місці, яке має кордон з утворенням під назвою Російська Федерація. Я особисто можу нарахувати з десяток таких хвиль роззброєння України, які мали катастрофічні наслідки насправді, тому що вони провокували країну-агресора на масштабний удар по Україні. І допоки ми не вилікуємо цю хворобу, цю хворобу роззброєння власної країни, на жаль, завжди у Росії залишатиметься ця спокуса бомбардувати, бомбардувати мирні українські міста. А, а ми маємо зробити все, щоб змінити цей хід історії, зробити серйозні історичні висновки. Звісно, якщо ми з вами не хочемо жити під розривами російських ракет і завиванням сирен. Тож відповідальність, на мою думку, має бути.